Підтримують правопорядок, оперативно реагують на виклики у місцях масового перебування людей в літній період, зокрема й там, куди автомобільним патрулям складно під'їхати. Практика впровадження мото та велопатрулів у попередні роки вже показала в Одесі свою ефективність. Наразі стартував п'ятий сезон. На плацу вишукались поліцейські, які забажали працювати саме в такому форматі протягом літніх місяців.
Основна ціль і мета – це надання якісного сервісу громадянам.
Патрульна Юлія Цанга вже другий сезон буде працювати на велосипеді. Говорить, що їй до вподоби саме такий формат.
Мені здається, що нам якось е, проще <laughs> е, допомагати людям, приїжджати, особливо десь в парку. Е, Зараз у нас е, спека починається, і якщо ми їздимо десь е, близько, і буває, комусь е, стане погано, навіть е, бабусі, ді- дідусі, е, там, дитина може десь пошкодити собі щось, і ми їм допомагаємо.
Є і свої певні особливості у роботі на мототранспорті, на відміну від автоекіпажу, говорить наступний спікер Іван Тилков. Він працює з першого сезону мотопатрулів та має певний досвід.
Да, у нас основний аспект іде на правила дорожнього руху, на безпеку дорожнього руху. Да, тому що мототранспорт залишати е, теж, ну, не сильно безпечно. Е, Д Т П. Намагаємося робити все максимально чітко, професіонально, швидко, щоб е, да, наша основна мета – це допомога людям.
Мотозалізні коні, на яких будуть їздити поліцейські, мають бути швидкими, маневровими та керуватися професійними водіями. Зміна починається з перевірки техніки та необхідного комплекту.
шістсот п'ятдесят кубів в нього є. Що я вам скажу, маневреність, висока посадка, можна заїжджати на будь-які бордюри, в принципі. Місткий.
А яка швидкість?
Максимально, м, я думаю, двісті він буде йти.
Як ви готуєтесь до початку зміни?
Перевіряємо антифриз, е, тормо- тормозну жи- рідину мотоцикла і по факту все.
Вело та мотопатрульні, як і всі інші працівники патрульної поліції, мають знання та навички з надання домедичної допомоги. Це ще більш актуально під час дії воєнного стану. Великий акцент зроблено також на водійській підготовці.
Всі поліцейські, які е, заступають в мото і велопатруль, вони відійшли необхідне навчання. Ті, хто вперше заступають, у нас є вже поліцейські, які два, три, чотири роки поспіль заступають в ці екіпажі. Вони пройшли підвищення курсів. Е, Підвищення курсів для мотопатруля здійснювалось в місті Полтави. У них є всі вони сертифіковані, пройшли відповідне навчання.
За словами Руслана Рубана, загалом до охорони громадського порядку і підтримки безпеки дорожнього руху на постійній основі будуть залучатися три велопатрулі, кожен з яких складається з двох поліцейських, та три мотопатрулі, які так само в парі будуть виконувати свої службові обов'язки.